Рада вітати глядачів каналу ВДТ та відвідувачів нашої інтернет-сторінки vdtrk.com.ua, де у режимі онлайн можна побачити всі передачі нашого каналу. Наступні 26 хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом із вами телевізійний проект «Ecosvit» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Є проблеми, вирішення яких залежить від влади, але є проблеми, вирішення яких під силу нам, мешканцям Вінницької області. Зокрема, це певною мірою стосується стану водойм. Переконані в цьому ініціативні вінничани, діячі обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, організували низку акцій «Врятуй малу річку». Вона тривала кілька місяців, скоординовували дії у соціальних мережах, визначали конкретні зелено-сині адреси. У вихідні збиралися і власноруч звільняли береги та русла малих річок від зайвого неприродного, в першу чергу побутового і будівельного сміття. Днями у басейновому управлінні водними ресурсами річки Південний Буг організували прес-конференцію і розповіли про підсумки першого етапу екологічного проєкту. Сьогодні саме про цю екологічну громадську ініціативу. Не перемикайте і дізнайтеся. Конституція України, основний закон, декларує право громадян на чисту воду. Але сьогодні мати таку поруч щодня, щоб пити, та біля неї на зеленому березі душею відпочити – мрія, майже нездійсненна, принаймні у Вінниці. Екопроблема надзвичайно серйозна, процеси нищівного забруднення води вже, напевно, на критичній межі незворотніх. Ще трішки і врятувати від самих себе наші річки, джерела, озера не зможемо. Багато років поспіль офіційна увага до них недостатня, принаймні фінансування необхідних заходів вкрай обмежене, а ось промисловий, житлово-комунальний і господарський тиск зростають.
В цьому році, 14-му, да? Скільки грошей на що було виділено?
Не було виділено, і того року не було виділено.
Ну, ось, на вашу думку, як управлінців, гроші в області якби є. Чи, може, ви подавали пропозиції, а вони не отримали фінансову підтримки? Тобто, як?
Ну, вони ще не отримують фінансової підтримки, бо, наприклад, якщо брати по тому самому, так як користування лише тільки водними об'єктами, да, тобто це і збір за спецводокористування, це і орендна плата, вони надходять, це вже недосконалість бюджетного законодавства, вони надходять на рахунки ті, які, тобто якась плата, яка надходить за користування водними ресурсами чи водними об'єктами, надходить на такі рахунки, звідки можна використовувати гроші лише на освіту, науку, туризм, школи, там, лікарні, але жодного відношення до того ні одного слова немає на те, що можна використовувати на природоохоронні заходи. Тобто тут є таке, що хтось користується, плоте, але взяти гроші за те, що хтось користується, і направити їх на ті самі водні ресурси, Фактично неможливо, тому що це буде порушенням бюджетного законодавства.
На винос в натуру прибережних смуг, починаючи з 4-го року, потрошки виділялися гроші з фонду охорони навколишнього природного середовища. На річку з 4-го року почалися. В 4-му виділялися, в 5-му, в 6-му, по-моєму, в 7-му вже не було, потім ще один рік був, і аж десь в 11-му році був виділений трошки коштів на річку Рів, на винос прибережних смуг в натуру, вже не тільки встановлення, а й винос їх в натуру. Ото були останні кошти, які виділилися і ось вже ось 3 роки підряд. Ми запити робимо кожен рік, в кінці року подаємо запити, но спочатку обіцяють, обіцяють, під кінець року їх не стає, не вистачає.
Є ще одна специфічна умова виділення коштів із державного бюджету на водогосподарювання. У населених пунктах водними об'єктами зобов'язані опікуватися місцеві громади відповідно за рахунок місцевих бюджетів. Держава ж фінансує заходи за межами міст, селищ, сіл. На Вінниччині щодо поважного і відповідального ставлення до води лідер, напевно, місто-курорт Хмільник. Там вже давно прибережно-захисні Південного Бугу визначені, винесені в натуру і утримуються в належному стані. Крім того,
Є трошки в Бершаді було, в місті Вінниця частинами по Бугу винесені, так, по створу річки винесені прибережні захисні смуги, починаючи від Богуна і з тої, з правої, з лівого берега.
Правда, не в тих розмірах, яких хотілося.
Да, вже по факту, як склалося, то частинами вони де є проекти на встановлення цих прибережних смуг. А так дуже мало коштів, а ви знаєте, що порушення є.
отже, проблема є і коле очі. Ті, хто начебто повинен щось робити, прибирати на берегах, комунальні служби, водоканали міст, гроші на відповідні цілі не отримують або, і це окреме питання, неефективно використовують наявні ресурси. Відтак вінничани, в яких серце розривається від таких картин, змушені самі братися до брудної роботи.
Проект «Врятуй малу річку» був написаний ще в 2012 році на еколого-практичному форумі «Енергія змін». Ми, активісти Всеукраїнської екологічної ліги, обстежували русла малих річок, і така перша проблема, яка кинулася в очі, це що вони дуже сильно засмічені побутовими відходами. От ми вирішили щось із цим зробити, отак власноруч взяти, просто показати приклад, що можна зібратися навіть невеликою компанією і почистити ці річки. Ну, таким чином подали проект на Українську біржу благодійності і закупили таке нескладне обладнання, костюми водонепроникні, відра, граблі, що дозволило нам ходити безпосередньо по руслу і збирати сміття вже з русла.
Наша творча група двічі долучалась до акції «Врятуй малу річку». Причому у повному складі – журналіст, оператор плюс маленькі помічниці екошики Наталка, Аліна і Віка. Напевно, це найкращий метод навчити людей не засмічувати воду, залучити їх до такого прибирання.
Минулого разу, як ми тут були, тут було дуже багато сміття. Ми навіть витягли з річки унітаза поломаного. Але, на жаль, тут знову так багато сміття, що тут прибирати не прибирати.
Бачите, ми пройшли кілька метрів, а під забором стільки мусор. А що буде далі, якщо біля самого початку стільки?
Було б доречно порушників правил благоустрою, особливо тих, хто у воду, так би мовити, наплював, заставляти не лише штраф платити, а й цю водойму прибирати. Але, як і сказала Алінка, прикро, що одні смітять, а інші за ними прибирають.
Самі громадяни несвідомі, самі ж ходять, лінуються донести до смітника ці свої пакети, там пляшки, і самі ж їх викидають в річку. Тобто, де живуть, там і смітять. Це так не повинно бути. До нас долучалися громадяни, приходили на наші оголошення, відгукувались. Навіть ми ось один раз в Тяжилові прийшли, а там уже прибрано. Ми аж здивувалися. От, виявляється, навіть переселенці зі Сходу, є така родина, які переїхали з міста Щастя, і вони поприбирали, самі прийшли, от, і потім прийшли на оголошення на нашу акцію. От, дуже радує, що такі люди все ж таки є.
На підсумковій прес-конференції Liudmyla Slominska розповіла, що команда учасників акції «Врятуй малу річку» сформувалась на початку і не дуже змінилася за кілька місяців активної роботи.
Ми провели за період з травня по жовтень 2014 року 10 екологічних акцій, в яких було залучено 150 чоловік. Ми почистили 3 кілометри русел малих річок. Це Вінничка, Тяжилів, Вишня і Дьогтянець, це притока Вишні, а всі інші притоки Південного Бугу. Ми зібрали 350 мішків сміття, десь, в середньому об'ємом 50 літрів.
Ідея допомогти власноруч річкам виникла як наслідок перших оглядин деяких ділянок так званих смердючок, а колись насправді дзвінкоголосих і веселих чистих річечок. Після кількох реалізованих у Вінниці акцій рятування побачили нові глибини екопроблеми водойм.
Коли ми вже почали більш глибше копати, тобто ходити вже безпосередньо по руслах цих річок, чистити їх, ми виявили ще такі дві основні проблеми. Це засмічення, забруднення води. В основному вона забруднюється через те, що приватний сектор виводить свої каналізації безпосередньо в русло річок, і через те, що по берегах річок з'являються автомийки. От чомусь саме їх будують по берегах, і дуже-дуже сильно сумніваємося, що ці автомийки відповідають їхні очисні споруди нормативам. Наприклад, на Дьогтянці там є автомийка, автосервіси, всі гаражні кооперативи.
Там найбільше ця річка якось так неприємно пахне. А ще ми виявили таку проблему, що шини немає, виявляється, взагалі куди утилізувати. Тобто в річках повно цих автомобільних шин, і ніхто їх не хоче приймати на переробку. Ми радилися з Подільською Січчю, ось вони якби їх збирають, просто складують. Там було якесь підприємство в Дніпропетровську, куди вони його здавали, але тепер в зв'язку з економічною кризою це підприємство призупинило свою роботу і фактично шини дівати нікуди. Тобто я б про це писала на Фейсбуці, якби намагалася робити запити, ну от що є така проблема, і яка, ну, і до якого взагалі органу звертатись, я щось навіть не знаю. На Стадницю їх вести не можна, шляхове управління нам відмовляло в тому. Тобто вони вивозили наше сміття, за що ми їм дякуємо, але ну, шини забирати вони відмовлялися, тому що по нормативах заборонено їх вести на Стадницю, а куди їх дівають, ніхто не знає. Ось, це така перша група проблем, тобто інше засмічення.
Що ж, ганьба приватного сектору, побутові, господарські, каналізаційні стоки у мовчазну воду, забруднене дзеркало якої показує цим людям їхнє справжнє обличчя. Таких несвідомих небагато і немало. До того ж, як кажуть, ложка дьогтю зіпсує діжку меду. За аналогією, забруднена річечка притока зіпсує воду великої ріки. Безвідповідальний автобізнес, коли запроєктовані і затверджені ековимоги далі паперів не йдуть, тут питання не лише до екологів, які дозволи погоджували, і екоінспекторів, які повинні контролювати дотримання виписаних на папері вимог. Найбільший знак питання до влади міста, департаменту архітектури, містобудування, адже саме там починається проблема.
Це забудова прибережно-захисних смуг, тобто якісь закрито парканами, закрито якісь гаражі, які прямо от на березі річки. Тобто немає такої, от, як в цивілізованих країнах, я була там, якщо є і мала річка, то вздовж неї там як мінімум 5 метрів пішохідна зона і паркова зона, тобто немає такого нічого і близько. Або якщо там уже якась історична будівля так склалася, що вона там прямо на березі, то робиться спеціальний обхідний місток, тобто це все продумано для того, щоб людям було там зручно ходити. У нас такого немає близько. І навіть заростають от нетрями, якимись хащами ці узбережжя, немає як підступитись, немає як пройти. І там збираються, ну, скажімо так, асоціальні елементи, замість того, щоб там мали сім'ї з дітьми відпочивати, там ходити навіть декуди небезпечно.
Ініціативну громадську групу акції «Врятуй малу річку» підтримали кілька державних структур обласного центру, басейнове управління водними ресурсами, долучалася муніципальна поліція, Асоціація органів самоврядування населення Вінницької міської ради. Представниця басейнового управління і безпосередня учасниця кількох акцій Ірина Войтюк розповіла про навколоводні пейзажі та деякі ситуації, що виникали під час заходів.
Річка Тяжилів, да, вона більш як такому, от видно було, що в промисловому районі, тому що річка Вінничка, вона була Дно закрите целофаном, тобто хтось викидував мішки сміттям, сміття кудись там течією відносилося, а мішки лишались. Коли ми ці мішки піднімали і мул уже осідав, то все дно було встелене саме склом побутовим, тобто банками, якимись черпаками, тарілками. Тобто більш таки видно, що це жилий район. Біля річки Тяжилів там навпаки було видно, що це промисловий район, тому що там були плити, шини, в кущах, там, де мало світла, там було багато пляшок з-під спиртних напоїв, шприци. На річці Вінничка, куди вона була більше до кладовища, ми знаходили надгробки, пусті гроби, колінні сустави. Ну, багато було такого, що мені кажуть, ми вже потім поняли, що перед акцією треба якогось м'ятного чаю <laughs> випити для заспокоювання. Бачите, немає течії і після вже зовсім інша справа. Так само тут. Бачите, скільки наросів, скільки там пляшок, і скільки вже після, то настільки чистенько вже все поробили, навіть лишні кирпичі звідти повитягували. Це ми з Віннички, безпосередньо тільки з Віннички, стільки сміття витягнули. Це такого, як переглянути, подивитися реально, да, то не віриться, що це ми своїми руками стільки повитягували. Тому що до нас долучилися водокористувачі. Це вперше таке було, що вони взяли нашу ініціативу, долучився Вінницький олієжировий комбінат. Вони всі прийшли в повному обмундіруванні, тобто на них нічого вже не треба було. Одні займалися обкоскою, другі грузили мішки, треті залазили в воду. Настільки організовані, що навіть не вірили, що це водокористувачі так можуть, тому що в них там поруч ставок, звідки вони беруть собі технічну воду. Поруч є церква, що нам церква якось допоможе, посприяє. Ну це ж не може людина духовно бути багатою і дбати тільки про щось одне, тільки про церкву. Але коли ми почали в контейнери викидувати сміття і поруч складати шини, то одразу на нас тоді було тільки 6 чоловік, вийшло 10 таких молодиків крепкої статури і не дуже, які там, ми думали, що нас потоплять в тій річці. В общем, трошки в нас конфліктно було, да. Не то, що не допомогли, а ще почали погрожувати, давайте забирайтеся звідси, це все наше і не треба нам тут нічого чистити. Ми просто не очікували такого. Річка Вишня. Ну, річка Вишня більше характеризувалася такою, як річка без течії, можна сказати. Оце все настільки замулено, що ми ні одної річки такої замуленої не бачили. Там ми не знайшли ні одної живої істоти в тій річці, крім жаб. В інших річках ситуація була протилежною. От якраз в річці Вишня, я б сказала, що це мертва річка. В річці Вишня теж там ринок Сатурн, дуже багато цих коліс, дуже багато відводу з приватного сектору стічних вод. І хто собі що хоче, там туди якісь палиці забиває, забори робить, греблі ставить, як хто хоче, так хазяйнує. Дуже теж замулена, Дуже багато було дерев. Ми спільно з екологічною лігою одночасно написали в міську раду лист, що просимо вас повитягувати звідти попадаючі дерева. Ну, вони там, звісно, в основному так, порівняно з тим, яке воно було, то вони навели там лад. Правда, там один малесенький кусочок ще лишився, таке, там два дерева, такі треба було їх забрати, порізати. От, і вже коли поприбирали, то написали не смітити.
Практично півроку з травня по жовтень 10 акцій вихідного дня, щоб хоч трішечки допомогти річкам, природі, а відтак усій Вінницькій громаді. Що далі?
Ми зрозуміли, що ми не можемо постійно робити роботу замість комунальних служб. Тобто нам потрібно працювати більше над таким вихованням свідомості, над тим, щоб люди знали, що ці річки – це все-таки притоки Південного Бугу, а не якісь там смердючки, яких прийнято називати. Тобто, щоб ця ситуація якось змінилася. Тобто ми будемо далі проводити, ну, можливо, навіть у нас залишилися костюми, можливо, навіть я думала над тим, щоб провести на наступний рік якісь екскурсії, де захопити там, наприклад, ділянку, де гарна мала річка в більш-менш природному руслі, де вона засмічена, забудована, тобто, можливо, частину маршруту, навіть вдягнувши костюми, по руслу провести, по міста, десь так. Ну, можливо, людям буде цікавіше ходити, щось дізнаватися, ніж збирати сміття. Ну і по дорозі пару пляшок можна теж витягнути. От. Ну, це така одна з ідей. Насправді можна заходити на сторінку в Фейсбуці, на сторінку ВКонтакті, кидати свої ідеї, в кого які є. Тобто ми відкриті, ми їх приймаємо. Тобто зараз, оскільки йде холодний період року, ми будемо займатися такою більш інтелектуальною роботою, думати, що з цим проектом робити далі, щоб він не затих, а щоб далі продовжувалась робота.
На підсумковій прес-конференції разом із громадськими рятувальниками вінницьких річок була і представниця міської ради, архітектор Центру урбаністики ВМР Ксенія Бакеєва. Вона розповіла про стратегію 2020, яка розробляється сьогодні у Вінниці.
Часть этой стратегии – это стратегия пространственного развития. Разрабатываются три основные части. Это основная часть – это транспорт и землепользование, то есть это стратегия, как будет развиваться транспортная структура, и территории, застройка. Потом это общественное пространство, каким образом оформлять пространство между зданий. И третье и самое главное – это ландшафтный каркас. Сначала у нас назывался даже зеленый каркас, но потом мы решили переименовать, потому что здесь речь идет не столько о самой зелени, сколько вот о всем природном комплексе, который, да, внутри города.
Ландшафтний каркас – це водні об'єкти, зелений природний простір. Принципи їхнього збереження та відповідального управління мають узгоджуватися, синтезуватися з двома іншими складовими стратегії 2020.
Синтез, когда все три вот эти основные стратегии или концепции Они должны быть синтезированы между собой, потому что у нас транспорт и землепользование мы разрабатывали с швейцарскими специалистами. У нас был выделен грант от швейцарской компании СЕКА. Общественное пространство мы делали больше с департаментом архитектуры, там больше принимали участие специалисты. А ландшафтный каркас так получилось, что мы более-менее делали сами, вот с Урсом <laughs> более-менее вдвоем. Вот. И, в принципе, это то, с чего мы начали вообще стратегию пространственного развития.
Якщо ви мешкаєте, наприклад, у центрі Вінниці або на Замості і лише зрідка буваєте на Вишенці, тоді масштаби тамтешніх новобудов вас неабияк вразять. Місто росте, наче дріжджове тісто, і на перший погляд це добре, але є і певні ризики і недоречності.
Сейчас, если вы видели новый генеральный план Винницы, там очень многие территории вокруг города, они под застройку отдаются, под какие-то новые, немыслимые, никому не нужные там зеленые зоны оформленные, до которых никто никогда не дойдет. Мы считаем, что это неправильно, что все-таки вокруг города должен быть некий такой буфер создан, который тоже служит как экологический ну, барьер для внешнего воздействия застройки, потому что со стороны области тоже когда-то возможно давление застройки. Но также этот зеленый буфер, он служит большей концентрации застройки внутри города. То есть в Виннице, вот внутри урбанизированной части, уже застроенной сейчас, очень много потенциала на застройку. Он не используется, потому что вокруг Винницы очень много дешевой земли, которую можно, ну, зачем строить где-то на застроенной территории или на недострое, да, если можно в чистом поле купить себе участочек и там прекрасно построить. Вот этот зеленый буфер, он исключает эту возможность расползания городской ткани, и получается, что город, он становится более собранным. Когда мы этот зеленый буфер вот оформляем и говорим: все, дальше мы не строим, ребята, дальше у нас защитная территория. Нужно застройку делать более компактной. При этом, если она будет более компактна, соответственно, и будут освобождаться зеленые зоны, даже внутри города, даже небольшие.
Здавалося б, логічно, але наводили приклад європейських міст, а саме Цюриха.
Здесь на этой карте существующее обеспечение зеленых. Пример с Цюрихом, он очень показательный. Там действительно ты выходишь на улицу, и вот у тебя здесь парк, здесь сквер, у тебя выбора, я не знаю, вот на одном месте стоя, может в 10 мест пойти, вот в пешеходной доступности будет 10 мест зеленых или для прогулки, или парк это, или даже лес. При этом посмотрите, какая у них плотность. Вот я об этом говорю, что они достигают этой компактности, этой плотности, не уничтожая зеленые пространства, а наоборот, их развивая.
У них много высоток?
Нет, у них вообще нет высоток, у них 6 этажей. У них очень компактные здания сами по себе. У них здания достаточно близко друг к другу, и ни один участок земли нет такого, что он ничей. Вот в Виннице таких очень много.
Есть недострой, есть непонятные какие-то зоны, в которых как бы участок вроде он кем-то куплен, но кому он принадлежит и что вот на нем происходит, непонятно. Он просто огорожен и стоит.
Безумовно, в хаосі невпорядкованості важко розібратися, хто за що відповідає. Легко перекласти проблему, перелити із пустого в порожнє, в каламутній водичці щось приховати і щось виловити. У Вінниці 5 малих річок і головна артерія Південний Буг. Всі вони складові концепції ландшафтного каркасу стратегії 2020.
Основные вызовы ландшафтного каркаса, да, в принципе, основные проблемы. Это нехватка естественных границ. Они не дают вот этой застройке расползаться. На самом деле я с этим пунктом не очень согласна, потому что естественные границы есть, просто их никто не соблюдает. Не только несоблюдение вот этих санитарно-защитных зон и зеленых, ну, уничтожение зеленых насаждений, это также относится к рельефу. То, что застройка, например, часто не учитывается рельеф. Когда строится какое-то здание, площадка просто выравнивается и ставится туда там 9 этажей, например, да? То есть никак не учитывается то, что, допустим, застройка к реке, она должна быть с каким-то понижением или террасированием. Застройка может быть в разных уровнях, допустим, входа с земли, даже может такое быть. У нас, как бы обычно это делается, легче все просто выровнять и поставить вот то, что хочется.
Щодо власне річок і їхніх ПЗСів, тобто території вздовж урізу води.
Существующее положение довольно бедственное. Мы видим, здесь нанесены санитарно-защитные зоны вот таким коричневеньким. И, в принципе, с каждым генеральным планом они становятся все уже и уже, и можно на сегодняшний день сказать, что они не могут служить инструментом защиты зеленых зон. То есть нужно придумать что-то новое. И важно принять эту стратегию вот, пространственного развития, потому что стратегия — это как бы договоренность власти и вообще всех жителей города, да, между собой, как дальше действовать. И сначала мы делаем стратегию, а потом стратегия уже заставляет нас делать так, как она хочет. <laughs> Очень важно в сложившейся ситуации в Виннице именно обозначение пространственное, где заканчивается вот эта зеленая зона, потому что сейчас, ну, как бы непонятно, где заканчивается, где начинается также частное, да, пространство. Вот таким образом, какими-то колями, какими-то столбиками так делается, в принципе, во многих странах, да, они, по крайней мере, на период, пока люди поймут, что вот здесь ходить, а здесь не ходить, да, здесь можно что-то делать, а здесь вообще зона природозащитная, и в ней ничего нельзя строить, это нужно обязательно обозначать на местности. И также вот если мы говорим о том, мусорить, не мусорить, да, также очень важно, потому что психологически это действует на людей. Какие-то вывески, какая-то информация.
Присутні активісти екологічних громадських організацій, спеціалісти БУВР Південного Бугу із іронією сприйняли необхідність створення, так би мовити, допоміжних милиць, домовленостей, правил, стратегій, коли є закон вищого рівня, водний кодекс, який, на жаль, день у день порушують. Проблема дійсно велетенська. Закривати на неї очі неприпустимо. І навіть такий краплинний ефект, як екологічна громадська ініціатива акції «Врятуй малу річку», допоможе зрушити ситуацію в бік вирішення. Вода ж камінь по краплинці точить.
За чисті води, за чисті ріки боротись будемо навіки і дітям своїм передамо.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала до вашої уваги на сьогодні. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте нам до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або хочете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимося за тиждень на нашому каналі у суботу. Не будьте байдужі, бережіть себе і власний світ.